Пане Олександре, безумовно, хочу запитати про ситуацію на Таврійському напрямку, з того, що можна говорити у публічній площині. Прошу.
Українські воїни наразі стримують російські війська. Зокрема, противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки, що на Донеччині. Там протягом минулої доби ворог здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Невдало. На Мелітопольському напрямку наші воїни закріплюються на звільнених територіях та продовжують підготовку до подальших дій. У районах Малої Токмачки та Вербового, це на Запоріжжі, ворог наразі намагається йти вперед і зазнає значних втрат. Загалом, внаслідок спроб якихось щось відбити або щось захопити, за дві останні доби ворог назавжди втратив на Таврійському напрямку 15 танків та 12 бронемашин. А загальні втрати особового складу за той же період, за дві доби, склали 665 окупантів. Також хочу зазначити, що протягом останніх двох діб ворог статистично зменшив кількість авіаударів. Так, вчора зафіксовано 10 ворожих авіаційних ударів.
Пане Олександре, скажіть, коли говорити загалом про контрнаступ сил оборони Збройних сил України, зокрема на напрямку Таврійського, з того, знову ж таки, що можна говорити, як можна зараз оцінити хід бойових дій?
Ну, зараз можна оцінити як невеличке якесь таке затища. Наші воїни окопуються, наші воїни готуються йти далі, проводять артилерійську підготовку та контрбатарейну боротьбу.
А що можна сказати про контингент противника, про ту тактику, яку він застосовує, з числа кого складається те угрупування, яке там працює?
Ну, як зазвичай, він намагається поставити вперед або колишніх зеків, або територіальні війська слабонавчені, ну, формує так звані свої підрозділи «Шторм» та «Шторм Зет». От вони стоять попереду, та ворог їх кидає, ну, в такі от штурми, в яких вони втрачають особовий склад. Кадрові війська вони стараються берегти та техніку.
А що можна загалом сказати про їхню оборонну здатність на цьому відтинку фронту?
Вони досить потужно закопалися, тому легко нам не буде.
Але артилерійська боротьба на полі бою достатньо динамічна. З тих повідомлень, які офіційні лунають, ми розуміємо, що використовується БПЛА однією і іншою стороною. Чи можемо тут говорити про паритет і, в принципі, які тут оцінки можна дати?
Ну, на рахунок БПЛА я вам не скажу, а на рахунок артилерії, тобто ворог за добу провів 790 обстрілів з артилерії та танків, а наші ракетники і артилеристи у відповідь виконали 1159 вогневих завдань. Якщо говорити про якусь контрбатарейну боротьбу, то за тиждень знищено 26 артилерійських систем та 5 реактивних систем залпового вогню ворога, а ще близько 30 гармат окупантів зазнали різного роду пошкоджень та потребують ремонту.
То вони фактично вже навіть намагаються їх приховувати, наскільки лунають повідомлення, тому що втрати у них шалені.
Ну, завжди кожна зі сторін береже свою артилерію. Ну, а наразі справа в тому, що якщо ворог втратить артилерію, то він не зможе прикривати піхоту, потрібно буде підіймати авіацію, ну і так далі. Це трошки дорожче, ніж використовувати артилерію, тому ворог її ховає.
Ну і на сам кінець про обмінний фонд хочу запитати, чи намагається ворог знайти шляхи для того, аби здатися в український полон і вижити?
На нашому напрямку наразі останні 4 дні не фіксується здача в полон ворогом, як, ну, наприклад, минулого тижня це було біля 20 осіб. Наразі чомусь ворог не хоче здаватися, але <clears throat> має досить значні втрати в особовому складі.
Почула, пане Олександр, спасибі вам величезне, що ви доєдналися і дали коментар. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Полковник був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.